У Луцьку викрили юристів, які продавали відстрочку від мобілізації. Загалом затримали трьох юристів, які за гроші допомагали чоловікам ухилятись від мобілізації. Схему організувала тридцятидев'ятирічна керівниця адвокатського об'єднання. Вона переконувала клієнтів, що в законний спосіб вирішити питання не можна, і пропонувала домовитись через зв'язки з Т Ц К. До справи залучила двох працівників своєї фірми. Вони спілкувалися з клієнтами, брали гроші та підробляли медичні документи.
Свої послуги зловмисники оцінювали в одну-дві тисячі доларів С Ш А з особи. Правоохоронці задокументували декілька епізодів вимагання та отримання неправомірної вигоди юристами від військовозобов'язаних чоловіків. Усіх трьох фігурантів затримано у Луцьку. Їм уже повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять вісім та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.